Тож, мене звати Vasyliuk Oleksii, я заступник голови Національного екологічного центру України. Ми пропонували провести таку зустріч. От, і регулярно пропонуємо якісь такі речі робити, в тому числі комітетські слухання, які були в листопаді минулого року, також за нашої ініціативи проводились. І останній, от вже зараз пішов третій рік, ми готуємо щорічну доповідь, яка називається до цього, принаймні, етапу «Льодовиковий період в заповідній справі». Ми аналізуємо, що, власне, погано в заповідній справі. Перший том вже вийшов друком, він є тут в департаменті. Зараз готується другий, і ми от зараз в процесі якихось нових досліджень. Але з того, що поки що є не видано, є речі, які важливо, ну, хочеться запропонувати міністерству певним чином вирішити. І це речі, які не може вирішити громадськість, це, ну, власне, мінімум на рівні міністерства має вирішуватись. Я з свого боку озвучую два моменти, далі передам слово далі. Ну, саме, на жаль, сьогодні скрутна ситуація в заповідній справі полягає, власне, в наслідках адміністративної реформи. Немає Державної служби заповідної справи, немає територіальних органів міністерства і ті департаменти екології і природних ресурсів, які створені в областях замість територіальних органів міністерства, вони не мають юридичного права працювати по природно-заповідному фонду. Більшість з них, звісно, люди лишились ті самі, там, ну, фактично вивіска змінилася в більшості випадків, а люди лишились ті самі на подібних посадах, але всі департаменти написали собі свої положення. І зараз, ось, до речі, 30 числа буде у Львові, я сподіваюся, зустріч з участю міністерства буде зустріч, присвячена саме положенням, ну, власне, цим департаментам. І кожен з них написав своє положення, кожен там, хто, наприклад, Донецька і Житомирська область взагалі не написали природно-заповідний фонд в жодному вигляді, тобто в цих двох областях навіть от колеги з дружини охорони природи обґрунтували створення заказників в області. Унікальна ситуація, коли навіть лісники за створення. А департамент пише, а у нас немає такої функції, ми не можемо погодити і подати на облраду на створення. От. Деякі області, такі як Запорізька, наприклад, написали в своїх положеннях про департаменти функцію погодження землевідведення в природно-заповідному фонді і полювання в природно-заповідному фонді, що і те, і те, в принципі, неможливо. Замість функції створення, наприклад, природно-заповідного фонду немає. І лише дві області з усіх написали чітко створення об'єктів природно-заповідного фонду. Хоча це теж юридично, на жаль, поки що дуже складно. От, ну, зокрема, Київська і Луганська області вписали чітко функцію цих департаментів своїх новостворених створення об'єктів природно-заповідного фонду.
Але законодавство, коли в результаті закону Мірошниченка більшість законів, де згадувались функції підрозділів Мінприроди в областях, воно все замінено на функції підрозділів обладміністрацій. Але в закон про природно-заповідний фонд такі зміни не внесені. Отож, департаменти Держуправління Мінприроди в областях більше не існують, а згідно закону про природно-заповідний фонд лише вони можуть займатися створенням і іншими там вже діями, пов'язаними з природно-заповідним фондом. Отож, на сьогодні, якщо зовсім там бути законослухняними, то ніякої діяльності по об'єктам природно-заповідного фонду місцевого значення в Україні вести неможливо. Лише департамент екології заповідної справи міністерства може займатися об'єктами загальнодержавного значення, як створювати, так і все інше робити. І тут випливає ще додаткова проблема, пов'язана з адмінреформою, це часткове скорочення, і оскільки, власне, скорочення не таке воно сильне було в міністерстві, скільки удар був нанесений саме втратою тих осіб, які працювали в областях по створенню. Якщо раніше було 56 осіб в Україні, ще 2 роки тому, у кого в посадових інструкціях було написано підготовка матеріалів для створення проєктів природно-заповідного фонду. Я так розумію, що сьогодні залишилась одна Настя, мабуть, так? Тут в департаменті у кого така функція.
Ну, відділ у нас є розвитку, міжнародної діяльності, освітньої діяльності, 5 чоловік.
Власне, якщо оця втрата обласних підрозділів призвела до того, що з 56 осіб, які займалися створенням об'єктів ПЗФ, відповідна посадова інструкція залишилася одного чи двох.
Удвох. А ще Григорій Васильович Парчук.
Удвох. Ну, я перепрошую.
Олексій, да.
Інша справа, що, ну, дійсно, двоє з 56 – це дуже мало. І якщо ми подивимось законодавство, яке, ну, декларативна частина нашого природоохоронного законодавства, це і національна стратегія екологічної політики, і закон про формування загальнодержавної програми формування національної екомережі, ми побачимо, що до 2015 року треба створити 10,4% природно-заповідного фонду, якраз в 2 рази більше, ніж сьогодні є, і створено за всю історію України, і плюс там з радянського часу з 68-го року. Відповідно, звичайно, що дві людини абсолютно не в стані за наступні півроку, а та я думаю, і за наступні 5 років збільшити вдвічі наявний природно-заповідний фонд. І, відповідно, це дуже сильно, от, власне, у цей момент наявність конкретних посадових осіб, які цим займаються, це якраз той пункт, який можна вирішити на рівні міністерства, наприклад. Бо проголосувати, вже, я так розумію, мінімум є два закони на розгляді Верховної Ради, які повинні надати функцію роботи з природно-заповідним фондом підрозділам облдержадміністрації, це може проголосувати Верховна Рада. Звичайно, тут міністерство, можливо, ну, як мінімум, Не всі важелі має, щоб це зробити. Але, як мінімум, на рівні міністерства, можливо, комусь додати додаткову таку функцію, щоб полегшити роботу тих, хто зараз займається створенням ПЗФ, це було б дійсно в те, що в функціях Мінприроди. От, і це з одного боку один такий висновок, і другий висновок: ми би дуже хотіли б, щоб 30 числа у Львові, ну, я насправді не знаю, на кого розписаний лист, на юридичний департамент, так? Дуже хотіли би, щоб на зустрічі у Львові по наслідках адмінреформи для природоохоронної галузі дійсно було представлено міністерство, тому що там дійсно юристи протягом півроку аналізували, як це все можна 30 число. Весь день 30 число у Львові.
Це ГПЛ готує, голови прав людини.
Так. От, і, власне, так виходить, що підготовлений проект нового положення про типового для обласних департаментів, але насправді те, чого найбільше хотілося б, щоб це сталося, я думаю, що це очевидний момент, це, власне, відновлення тої урядової структури, якою була Держслужба заповідної справи, тому що робота по природно-заповідному фонду, який сьогодні займає там 6% України, а мав би займати ще вдвічі більше, звичайно, це набагато серйозніша робота, ніж, наприклад, робота там агентства рибних ресурсів, наприклад, або там навіть і лісових ресурсів, вони і все одно на третину складаються з природно-заповідного фонду. Ну, от, власне, такий це моя одне, що я хотів сказати. І ще я хотів сказати таку дрібничку. Я дуже вдячний департаменту заповідної справи за те, що наші попередні, от коли ми тільки почали аналізувати ситуацію в природно-заповідному фонді, ми виявили, що є дуже серйозна переїха в підрахунку, стільки ж у нас є природно-заповідного фонду. От нам треба там 10,4% в 2015 році і 15% в 2020, а стільки ж є зараз. І от колись ми дослідили, що насправді дуже багато об'єктів просто перекриваються по площі. От, наприклад, є 5 заказників, вони розташовані поряд, приймається рішення, що вони обводяться спільним контуром, створюється національний парк. Ну, абсолютно нормальна практика, більшість національних парків створено таким чином. Але якщо ми потім подивимось, спитаємо у кожної області, от ми спитали у кожної з областей, і області нам відповіли, ось у нас заказників стільки-то гектарів, національних парків стільки-то, і того вдвічі більше.
І вони перекриваються.
Так, і ми колись з цим звернулися до Мінприроди. І дійсно Мінприроди, департамент заповідної справи, пішов на таку, ми дуже були здивовані, дійсно таку чесну дію. І те, що зараз на сайті міністерства є, висить табличка статистика природно-заповідного фонду, там дійсно не 7%, як виходить з висновків областей, а 6,05. От, і це дійсно, ну, з одного боку воно прикро, але чесно. От, але ми вважаємо, що це тільки перший крок, і ми хоч хочемо все ж таки запропонувати міністерству ще один такий неприємний наступний етап цього от чесності, тому що Частина, ну, на жаль, це значною мірою стосується Криму, який зараз під питанням, але все ж таки у нас є приморські області, і в них є великі національні парки: Приазовський, Меотида, Азово-Сиваський, Джарилгач, Чорноморський біосферний заповідник, Тузлівські лимани, Нижньодніпровський і Дунайський біосферний заповідник. Всі вони да.
Нижнеднестровский.
І всі вони мають в своєму складі частину морської акваторії. Законодавчо абсолютно все нормально. Ми можемо створювати навіть не тільки в територіальних водах, а навіть в виключній економічній зоні. Законодавство дозволяє створювати ПЗФ. Але коли ми рахуємо, скільки ж, яка ж частка України ПЗФ зайнята, то ми чомусь, от самий класний приклад — Херсонська область. Там Джарилгачський нацпарк, Чорноморський біосферний, Азово-Сиваський. Сумується стільки ж всього площа природно-заповідного фонду, множиться на 100 і ділиться на площу області. Ми отримуємо в Херсонській області там дуже багато природно-заповідного фонду. Але 63% всієї цієї площі – це морська акваторія. Вона не входить в площу України. І тому для того, щоб, коли ця табличка, яка є зараз на сайті Мінприроди, в ній дійсно написано, яка є площа природно-заповідного фонду, це чесно. А коли написано, який відсоток, то це вже не дуже чесно. Тому що для підрахунку відсотка не треба відкинути те, що в акваторії. Ми обрахували, ми у всіх нацпарків витребували, стільки ж у них гектар акваторії, стільки суходолу. У нас є вся ця статистика, ми готові її надати, і виходить, що насправді 5,5, а не 6,05, але це вже остаточно, схоже, та правдива цифра, скільки у нас є природно-заповідного фонду. От, тому я хочу, там, я не знаю, до протоколу запропонувати таку дію, таку пропозицію, да, врахувати цю річ.
Олексій, дозволите? Дозвольте відповісти конкретно на це, бо ми.
Ну, ми ж поки слухаємо, потім будемо відповідати.
Так, ну, власне, це те, що я хотів сказати.
Все, ну,